Вітаю, друже! Сьогодні ми проведемо медитацію, яка допоможе вам відчути справжню любов до себе, наповнитися теплом і прийняттям. Знайдіть затишне місце, де вас ніхто не потривожить. Сядьте або лягайте зручно, закрийте очі і дозвольте собі розслабитися. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відпустіть всі тривоги, турботи і налаштуйтеся на момент гармонії з собою. Почнімо з дихання. Зробіть глибокий вдих через ніс, затримайте подих на мить і плавно видихніть через рот. Відчуйте, як з кожним вдихом ви наповнюєтесь спокоєм, а з кожним видихом відпускаєте напругу. Повторіть це ще двічі. Тепер уявіть, що перед собою ви бачите тепле, м'яке світло. Воно випромінює безумовну любов і прийняття. Це світло – ваша власна енергія, ваша внутрішня любов. Воно повільно наближається до вас і ніжно-ніжно огортає ваше тіло. Відчуйте, як це світло наповнює кожну клітину вашого єства.
Тепер зосередьтеся на своєму серці. Відчуйте його биття, подякуйте йому за те, що воно підтримує вас щомиті. Уявіть, що з центру вашого серця починає розливатися ніжне світло любові. Воно поступово наповнює вас зсередини, зігріває, огортає ніжністю і турботою. Скажіть собі подумки або вголос: я люблю себе, я ціную себе, я заслуговую на любов і турботу. Повторюйте ці слова, дозволяючи їм проникати в кожну клітинку вашого тіла. Я люблю себе. Я ціную себе. Я заслуговую на любов і турботу. Якщо виникають сумніви або опір, просто спостерігайте за ними без осуду. Дозвольте їм розчинитися у світлі вашої любові. Уявіть, що всі ваші переживання, страхи і сумніви тануть, як туман під променями сонця. Тепер згадайте той момент, коли ви відчували справжню радість і тепло в душі. Можливо, це було в дитинстві або зовсім нещодавно. Відчуйте цю радість знову. Дозвольте їй наповнити вас і залишитися в серці.
Усвідомте, що ви є цінними, унікальними і гідними любові, саме такими, якими ви є. Дозвольте собі прийняти цю істину всім вашим серцем. Ви є цінними, унікальними і гідними любові, саме такими, якими ви є. Поступово починайте повертатися до теперішнього моменту. Відчуйте своє тіло, свої руки і ноги. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Поверніться до реальності повільно і ніжно. Коли будете готові, відкрийте очі. Пам'ятайте, що любов до себе – це шлях, який ви прокладаєте кожного дня. Дякую вам за цю подорож усередину себе. Бережіть себе, і нехай любов завжди буде у вашому серці.